Найбільший у світі цифровий телескоп готовий до встановлення в чилійській пустелі Атакама. Деталі, необхідні для збирання обсерваторії Віра Рубін, доставили на вершину Серо Пачон, що за сотні кілометрів від столиці Сантьяго в регіоні Кокімбо. Серед них наземний телескоп і камера.
So the lenses of the camera are about 1.6 meters in size, so a little bit smaller than the average person, but still quite large.
Розмір лінз камери коло 1,6 метра. Це менше, ніж середній зріст людини, та все одно багато. Камера також рекордсмен за найбільшою кількістю пікселів – 3,2 гігапікселя або 3200 мегапікселів.
It also has a record for the largest number of pixels in a camera. It has 3.2 gigapixels, or 3,200 megapixels.
Сама камера важить близько 3000 кілограмів. Це як автомобіль середнього розміру.
Medium-sized car weight.
За словами заступника директора центру Нойерлаб, який керуватиме обсерваторією, завдання телескопа по-справжньому зрозуміти природу темної енергії та темної матерії у Всесвіті.
At the end of the day, the material that we see and know around us only constitutes about 5% of the energy content of the universe.
Матерія, яку ми бачимо і знаємо довкола себе, становить лише близько 5% енергетичного вмісту Всесвіту.
So Vera Rubin will really help us understand what really most of the universe is made of in general.
Тож Віра Рубін справді допоможе нам зрозуміти, з чого складається більша частина Всесвіту загалом.
Телескоп є складною інтегрованою системою, що складається з 8-метрового ширококутного наземного телескопа, камери та автоматизованої системи оброблювання даних. Він генеруватиме приблизно 20 терабайтів даних за ніч. У результаті десятирічних досліджень буде створено базу даних обсягом 15 петабайтів, тобто це буде число з 15 нулями.
We might be able to find an asteroid that might eventually crash into the Earth and cause significant damage.
Можливо, нам удасться виявити астероїд, який зрештою може врізатися в Землю та завдати значної шкоди, і тоді ми зможемо діяти заздалегідь.
We might be able to do something about it in advance. That's something very specific to our day-to-day lives.
Телескоп також допоможе відповісти на фундаментальні запитання астрономії.
When the universe was made and started into motion, how was it supposed to go?
Коли Всесвіт був створений і почав рухатися, як він мав розвиватися і як він розвиватиметься в майбутньому?
And how will it continue to evolve in the future?
До Чилі надходить більшість світових інвестицій в астрономію. Усе завдяки пустелі Атакама, найпосушливішій на планеті. Тут небо кришталево чисте майже цілий рік.